Зимові свята завершилися і у Рівному розпочали утилізацію ялинок та сосон. Рівнян просять виносити хвойні дерева зі своїх домівок та залишати їх біля сміттєвих контейнерів. Звідти їх заберуть працівники КАТП 1728 та перероблять їх на тріски.
В цьому році маємо можливість, маємо вже власну дробарку і маємо можливість дробити на щепу сухі ялинки. Є у нас, в принципі, два підприємства, які готові приймати щепу, це Рівненський льонокомбінат і Рівне теплоенерго.
Не тільки переробляють хвойні на тріски, а й використовують як корм для тварин. Частину вічно-зелених дерев передали для Рівненського зоопарку.
Хочу зазначити, що хвоя приносить чимало користі для тварин. Соснові, ялинкові гілки, а також їхня кора слугує джерелом додаткових мінеральних речовин, які потрібно поповнювати тваринам, особливо в зимовий період. В основному це копитні тварини, гризуни, примати, а також папуги. Окрім того, що це додатковий корм для тварин, хвоя слугує дуже корисним елементом збагачення середовища мешкання тварин.
Зі слів начальника КАТП 1728, цьогоріч кількість сосон та ялинок, які викидають рівняни, зменшилася у порівнянні з минулими роками.
Це було помітно навіть по ярмаркам, які продають ялинки. І наразі ми бачимо біля контейнерних майданчиків кількість зменшилась. Тут є дві причини. Одна також штучні ялинки, які, в принципі, багато хто змінює натуральні. І також настрій не зовсім святковий, тому що третій рік війни, і я думаю, це також має свій вплив.
Додамо, ялинки та сосни будуть продовжувати збирати, тому рівняни можуть і надалі їх виносити до сміттєвих контейнерів та залишати поруч. Остаточної дати закінчення утилізації дерев немає. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.